Маємо вже наступного гостя. З нами Михайло Мінаков, письменник і філософ український. Ви приїхали сюди на мистецький арсенал, щоб прочитати лекцію про революцію. Отже, саме про революцію я вас хочу і запитати.
Гаразд, добре.
Чи відбулася в Україні революція?
О, так, звичайно. Революція відбулася, але разом з нею відбувається контрреволюція, яку ми бачимо. І ми бачимо, що саме слово революція вже обросло багатьма сенсами, і, можливо, варто зараз проговорити, а що це таке революція. Так? Ми отримали своєрідну революційну традицію в незалежній Україні. Так? Зараз історики, деякі патріотично налаштовані, говорять про тяглість трьох революцій. Революція на граніті, революція помаранчева і революція європейська або Євромайдан. І от здавалося б, щоразу ми отримуємо якусь обіцянку зміни, запуск нового політичного проєкту, запуск нового соціально-економічного проєкту, але щоразу цей проєкт не стається. Отже, ми маємо традицію революційної обіцянки і того, що не стається. І фактично дорослість народу проявляється в тому, що він дедалі рідше вдається до революційних змін, бо кожна революція – це величезна розкіш. Це розкіш, на яку можна йти, хоча б раз на століття, двічі на століття. Але що 9 років мати їх – це вже велика розкіш. І для нас традицією стало не тільки виходити на вулицю і вимагати змін, але і припиняти вимоги, здавати позиції, коли контрреволюція за якийсь час повертається, посідають владні позиції. Отже, революція сталася, але разом з тим традиційна контрреволюція на марші.
Але скажіть, будь ласка, в такому разі, ми наступатимемо на граблі за такою логікою кожні 10 років регулярно, повертатимемося до попереднього стану, знову виходитимемо на вулицю. Як це замкнуте коло розірвати в такому разі?
Ну, по-перше, не повертатись з вулиці, хоч і будь-який спротив, мирний спротив довго триматись не може. Да? Дивіться, якщо ми подивимось знову ж таки на історію незалежної України, це величезні зміни і справжні революції, які сталися в приватному житті людей. Приватна частина в житті. Це бізнес, це церква, це сексуальні стосунки, родина. У нас в 90-ті роки в приватній сфері революція відбулася. У нас набагато стало багатше інтимне життя. Форми спілкування людей з людьми в інтимному плані змінилися докорінно. Те саме в бізнесі. Повернувся приватний інтерес, повернулася приватна власність, з'явився капіталізм, з'явилися корпоративні великі культури і культура малого бізнесу. У нас відновилося релігійне життя, іноді, здається, аж занадто і переходить уже в публічну частину, коли невиправдано велику роль відіграє. Натомість в публічній частині, там, де революція і має б статися, і там, де якість демократії, якість політики напряму залежить від цього, вона здалася. Ми потрапили от в цю гру. Справа в тім, що буває революція і революція. І тут я продовжую ідею великої філософині ХХ століття Ганни Арендт. У неї була така ідея розрізнення двох революцій. Революція, яка дозволяє кожному з нас починати та давати нове начало. А інший тип революції – це обіцяти свободу колись. Я їх назвав одна традиція «тут і тепер свобода» – це Прометеєва, і вона, зрештою, використовує цей термін. А обіцянка відкладення свободи та перенесення на майбутнє, що от ми будемо робити довгу революцію, як бандерівці, і національна революція станеться. Або як марксисти, ми будемо робити революцію, аж доки пролетаріат не переможе. Оці дві традиції, націоналістична і комуністична, вони є заручниками тої теорії революції, що революція несе не свободу, а вивільнення. Це довгий-довгий процес, який свободу зараз нам не дає. Ми її відкладаємо. І Прометеєва революція, яка створила Сполучені Штати Америки, те, що вплинуло потім і на Канаду, і, скажімо, Мексика, яка сповідувала саме марксистську теорію революції, має зовсім інший спосіб життя. Отже, в Україні на початку 90-х сталося дві революції. Прометеєва в приватній частині і велика революція націоналістична в публічному житті. І в результаті ми маємо розвинений, дуже сильний приватний сектор, який постійно втручається у вигляді олігархії, у вигляді корупції в справи публічні, а публічна сфера все ще відмовляється від свобод, дає державі неймовірні якісь важелі і повноваження, і байдуже це євромайданівці чи антимайданівці. Вони всі вірують в державу і віддають їй невиправдано багато повноважень.
Тобто ми живемо в такому розірваному, дезбалансованому суспільстві, де щось революційне, а щось ще в архаїчному стані абсолютно.
Так. Нам треба переносити за допомогою громадянського суспільства логіку і силу, і енергію приватного сектору в публічне життя.
Це громадянське суспільство може робити.
Звичайно, це...
Є вже, як на вашу думку, ви збоку маєте можливість за цим спостерігати, оскільки, наскільки з Наталкою Гуменюк перед ефіром ми спілкувалися, вона каже, що ви в Німеччині зараз живете, можете збоку на це все дивитися.
Так.
Чи виконує громадянське українське суспільство? Ну, є вже якийсь хоча б поступ? Ну, хоча б.
Ну, звичайно. Бачите, є громадянське суспільство зорганізовано у вигляді громадських організацій. І є така організація, думаю, чули, громадське телебачення. Так? Або ваші сусіди, чи організація «Чесно». І таких організацій багато. З'являється потуга, яка в організованому вигляді змінює ситуацію. Є неорганізований Майдан, це елемент політичної культури, дезорганізована форма, з якою боротися дуже важко. Або антимайдан, також досить самостійний процес. Під час Майдану я працював не тільки там, на Майдані, як той, хто надавав медичну допомогу першу, але і ще як дослідник. Мене цікавило, як мислять люди з цього і по той бік. Я проводив інтерв'ю і вже почав частину цих досліджень публікувати. І я бачив, що ми знову і знову, що на Майдані, що на антимайдані, потрапляли в пастку невизнання одне одного. І оце величезна проблема, перед якою ми зараз стоїмо. Доки ми не створимо довіру, доки ми не створимо діалог між громадянами, між різними групами, політичним групам буде дуже легко перегравати громадянське суспільство. Отже, зараз завдання громадянського суспільства відновлювати довіру. І тут ну, я бачу, як журналісти намагаються це долати, особливо недовіру на Сході. Вчора один з моїх колишніх студентів, який є волонтер і як журналіст їздить по всіх гарячих точках, то в Криму був, то зараз в Донецьку і знімає, Володя Карагяур. І він є якраз представником цього громадського інтересу, нерву, бачити і знати, що відбувається. Але реакція на його присутність з того боку, з антимайданівського тепер, негативна. Люди не довіряють журналістам в Києві.
Тут йдеться про зараз довіру таку, ну, якщо довіра до медіа – це фактично довіра всередині суспільства дуже часто, так?
Безумовно. Це прямий показник.
Але є ще інша довіра, є довіра до державних інституцій. Чи вдається її повернути?
О.
Бо, наприклад, ну, така трохи комічна спроба виглядає зараз, наприклад, там дуже ігнорувала довгий час під час Євромайдану міліціянтів, даїшників на вулиці просто.
Так.
Зараз на кожній машині міліцейській зараз український прапор причеплено, виглядає карикатурно, насправді, ну так, будьмо щирими.
Прапорець.
Але чи вдається зараз, яким чином можна повернути довіру до інституцій, і чи заслуговують вони в цей момент на те, щоб до них повернулася ця довіра?
Ну, Нам треба повертати до держави довіру. І сенс, результативність революції в тому, щоб перезаснувати республіку. Ми говоримо зараз про те, що Україна має стати третьою республікою. Все, Друга республіка завершилася пануванням Януковича. Логіка, яка почалася 91-го року від великої і справжньої революції в приватному секторі і псевдореволюції в публічній, завершилася встановлення олігархій і олігархій, які логічно вели до авторитаризму. Повалили, вони самі себе з'їли. Авторитаризм, як ракова пухлина, поглинає все. Вже авторитаризм Януковича в пізні роки перетворився на окешування, держава як механізм окешування, оготівлення влади. І оці картинки, які потім Савік Шустер показав, як ціла індустрія по пакуванню готівки була створена, ну, це лише доказ того. Але разом з тим треба бачити, що ну, ми ж не маємо відмовлятись від державності. Та? Отже, нам треба перезасновувати, ми повернулися в точку 91-го року і маємо перезаснувати державу. І це означає, що ті міністри, які є зараз в уряді, їхнє дуже коротке вікно можливостей – це використати і зруйнувати систему зсередини. А ось ця ракова пухлина державницької ідеології, яка притаманна що марксистам, що націоналістам, вона поглинула Україну, вона перетворила Київ на таку малоефективну колоніальну країну в країні, яка використовує що Галичину, що Крим, що моє рідне Запоріжжя для своїх прибутків. Та в Запоріжжі, можливо, вже не платять там пенсіонерам чи вчителям зарплати, але дійти до вас я мав подолати пробку з майбахів. Та? І ось цей розрив між наддорогими автівками тої невеличкої політичної еліти, яку ми маємо, і досить таким незаможним станом наших співгромадян по решті країни, це є розрив, з яким треба боротися. Політична еліта не може бути тими засновниками республіки. Майдан, люди, які готові до співпраці з антимайдану, мають домовлятися про нову суспільну угоду і заснувати третю українську республіку.
Коли ви говорите про те, що треба зробити, мені з вами не погоджуватися насправді дуже складно. Ви говорите ті речі, я думаю, зараз всі люди, які нас бачать, ну, розуміють необхідність відходу від тих старих підходів до побудови держави, функціонування державного механізму і так далі. Але яким чином це зробити, мені насправді не зрозуміло і невідомо, тому що громадянське суспільство наразі не має такого великого впливу. Ті люди, які прийшли до влади, їхні дії хотілося б, звичайно, оцінювати їх набагато позитивніше і бачити трохи більше конструктиву в тому, що вони роблять.
Згоден. Ну, те, що я бачу вже тут не як політичний філософ, скоріше як політичний аналітик, та є дуже простий механізм оцінки, чим завершилася революція. Та ми дивимося на посади, хто з якої політичної, фінансово-політичної групи їх отримав. Ми бачимо півтори групи, які їх зайняли. Тобто оточення Юлії Володимирівни поки що контролює здебільшого пости. Неважливі пости пороздавали різним людям, які не з цього угрупування. Скажімо, там я очікую чи очікував донедавна прорив в законі з освітою, по освіті, чи, скажімо, там Мінекономіки цікава людина очолює. Можливо, там будуть зміни. Але візьмемо за приклад законопроект про вищу освіту. І прочитавши вчора законопроект, проголосований в першому читанні, я зрозумів, що державницька ідеологія, Друга республіка, відновлює свої права. У нас в Україні наука, ну, майже знищена, освіта – це майже ніщо. І тим не менш, політики домовляються між собою, і поважні люди, від яких би я очікував мудріших кроків, продовжують існування ось цих феодальних установ в інтересах ректорів, які називаються університети. Та ці феодальні установи мають пряму підлеглість міністру як верховному феодалу. І зараз в цьому законопроекті ось цей зв'язок трошки поділено. Там з'явиться два-три феодали, ну два великих феодали, яким треба буде підпорядковуватись ректорам. Але самі університети залишаються феодальними структурами, залежними, кріпацькими.
Свобода там не з'явиться, на вашу думку.
Автономія там не з'являється. Це структури, які не є республіками. Та сама наука, насправді, складається з таких громад науковців, які розкидані в університетах по всьому світі. Ми говоримо про республіку науки. Так от, Україна не є частиною цієї республіки. І новий законопроект закріплює цей стан на наступні роки. Отже, повертаючись, що ж треба зробити?
Я просто дозвольте уточнити. В такому разі ми отримали не перехід до Третьої республіки, а фактично перезавантаження олігархії просто в іншому форматі?
Ну, поки що так. Тобто це Термідор, ми це маємо. Але революція не завершується. По-перше, я очікую все-таки мудре голосування від українців.
Та дорослість, з якою зараз українські громадяни ставляться до кандидатів в президенти, мене вражає. Я вперше бачу справжнє відповідальне громадянське ставлення до політиків, до кандидатів. І я сподіваюся, що кандидати, які ну, готові встановити новий авторитаризм, обрані не будуть. Це перше. По-друге, ось цей рух, який ми там називаємо сепаратизмом, федералізмом, насправді це прояв старої хвороби гіперцентралізації України. Отже, перезаснування республіки має початися з децентралізації, передання повноважень місцевим громадам.
Насправді, ось цим уряд, здається, і займається, і як деякі експерти заявляють, досить, досить успішно займається.
Ну, поки що я бачу різні.
На рівні декларацій.
Так, на рівні декларації я чую про повернення повноважень громадам, але з іншого боку, ну, подивіться, інформація про префектів, які будуть мати надзвичайні повноваження. У нас губернатори таких не мали. Хоч ці виливи, вони спорадичні і несистемні, але уже зараз треба бити на сполох, аби ми не створили ще більш гіперцентралізовану систему, аби ми не створили у вигляді цих префектів, як, знаєте, наглядачів над громадянським суспільством на місцях, над громадами. Громади і так потребують років 5-7 часу для того, щоб вони звикли до самоуправління. Ми ж руйнували їх досить давно. Бачите, історія України, якщо ми пригадаємо, 2003 року Кучма почав реформу місцевого самоврядування. Він передав частину повноважень, і треба було в п'ятому році передати бюджетні повноваження. І тоді була б збалансована, бодай трохи збалансована система самоуправління. Але після революції про цей другий крок забули. А 2009-го передали Кабміну повноваження на укладання бюджетів тут, в центрі. Все. Якщо, ну, раціональність політична, активність громадян, вона ж передусім пов'язана із місцевими справами і місцевими проблемами. А раціональність – це передусім з'являється там, де ми розраховуємо кожну копійку і вирішуємо, що для нашого села важливіше – водогін новий чи дитячий садок. І ми маємо аргументувати між собою. Отак з'являються дорослі відповідальні громадяни. Поки що, коли громадяни мають покладатись на маму-прем'єрку чи тата президента, ну...
Да, дуже хотілося б жити в суспільстві дорослих відповідальних громадян. На жаль, будувати це суспільство нам заважають не лише внутрішні, а й зовнішні чинники. Так, є, наприклад, заява «Газпрому» про те, що «Газпром» постачатиме газ Україні лише в тому обсязі, який буде проплачений Україною на місяць вперед. Про це Заявив сьогодні Володимир Путін, президент Російської Федерації. Скільки вони заплатять, стільки й отримують, сказав він. Як будувати свої стосунки з такою великою і досить агресивною країною на Сході?
Ну, треба розуміти, що будь-яка революція супроводжується не тільки контрреволюцією, але ще й інтервенцією. Ми її отримали в цей раз по повній. Ми втратили частину територій, залишаються загрози там іншого втручання. І вже ці економічні важелі, економічний тиск – це, ну, вже не така велика загроза. Насправді ми також сьогодні знаємо, що Україна почала експортувати газ не тільки з Росії. Да, це перший день. І, принаймні, я бачив такі звістки. Якщо це справді так, ми почали нарешті, на 23-й рік існування, урізноманітнення джерел поставок електроенергії. Ну, ми вчимося на своїх помилках. З трьох революцій перше змусили нас бути розумнішими.
Ну, конструктивні кроки таки є.
Так. І...
Є насправді деструктивні кроки. От, наприклад, Мустафа Наєм на своєму Фейсбук пише, його повідомлення починається з фрази «Маразм непобедим». Я думаю, цього достатньо.
О.
От він пише про те, що голова адміністрації президента України Сергій Пашинський літав на гелікоптері рибалити, коли на сході сепаратисти захоплювали будівлі облдержадміністрації. Про це на власне джерело, посилаючись, написав наш колега Мустафа Наєм. Ну, не довіряти нашому колезі я, наприклад, не маю підстав. Ну, насправді дуже неприємно бачити чути такі повідомлення про людей, які очолили наразі цю країну. І наразі, насправді, от ті повноваження, які має виконувач обов'язки президента, який одночасно є ще главою українського парламенту, покладають на нього набагато більше
Відповідальності, звичайно, звичайно.
відповідальності, ніж насправді. Ми зараз покажемо фото вертольота, на якому літав Сергій Пашинський.
Ну, мені боляче чути, та, от, такі речі, це вочевидь неадекватність політичних еліт.
Ага, ось так. Такий вертоліт, це фото з рибалки, так? Ну, неприємно, неадекватність. А коли ж тоді ми отримуємо адекватну політичну еліту? Якось це в часовому вимірі хотілося б просто почути. Я розумію, що запитання насправді незручне і, ну, не зовсім зрозуміло, як на нього відповідати, але, знаєте, завжди хочеться почути реальний прогноз.
Знаєте, я точно прогноз не скажу, бо прогнозуванням як політичний аналітик я також займаюся, але після того, як я не міг навіть уявити, що Росія проведе інтервенцію Криму, я перестав робити прогнози.
Виявляється, що ті аналітичні інструменти, які ми маємо, не дозволяють нам передбачати події в таких раціональних і неінституалізованих країнах, як Україна чи Росія. Ми можемо сказати точно, що ситуація в Росії дуже проблемна, бо та система, яку створив Путін всередині країни, ця система загине разом з ним, да, з Володимиром Путіном як біологічною істотою. Уявіть, що впродовж довгого часу цей політик знищував політичні інститути, які тримають єдність Росії. Так, йому дісталася країна дуже дезінтегрована, і він створив інтеграцію у вигляді особистих лояльностей. Тобто керівники, очільники федеральних земель особисто лояльні до президента Росії. Якщо ми виймаємо з цієї формули, з цієї моделі людину, яка очолює, особисті лояльності припиняють існування, і Росія опиняється на межі розпаду. Для нас це погана новина, оскільки розпад Росії автоматично буде означати проблему по половині України, бо такі великі розпадні процеси захоплять схід і південь України, напевно, а можливо навіть центр. Так що, з одного боку, наш інтерес, щоб в Росії була досить сильна і зв'язна, інституалізована держава, а з іншого боку, нам потрібна демократична Росія. Ми можемо бачити своє майбутнє тільки якщо наші сусіди – це притомні, демократичні, суверенні країни. І тут небезпека є як з боку путінської Росії, так і лукашенківської Білорусі. Їхні моделі застосовувалися приблизно з 12-го року для розбудови вертикалі влади. Якщо класична демократія побудована на розподілі гілок влади, ось тут окремо законодавча, отут виконавча.
То вони все це монолітом.
Так, і фактично Янукович мав дві тенденції на початку своєї влади – реформістську і створення вертикалі влади. І одна перемогла, інша відпала, засохла. Я навіть пам'ятаю, як в нашому фонді, фонді якісної політики, ми робили дослідження і постійно якось дуже критично були настановлені до Януковича, до його дій в 11-12 роках. І ми самі себе почали перевіряти. Ми почали опитування експертів з дуже провокаційним запитанням на початок 2012 року. А які позитивні зміни зміг зробити Віктор Янукович? Це було запитання, знаєте, як на іспиті буває запитання, на яке жоден студент не може точно дати відповідь. Так от тоді експертне товариство з 28 осіб реально змогли назвати там троє, і то, ну, дуже з себе вичавлювало. Нас навіть тоді запідозрили, що ми такі проянуковичська організація. Але це був показник того, що Президент і його партія йдуть точно не туди. Для нас була це крапка в реформі. Ми тоді самі для себе зрозуміли, що все, тенденція реформування, так, далі реформ нема.
Далі реформ не буде.
Хоча, зрештою, і публічна політика в Україні зупинилася з арештом Юлії Тимошенко. Коли перестає відбуватися публічна боротьба, політична боротьба між опозицією і владою, це завершення демократії. І воно сталося у нас тоді в серпні 2011 року.
Будемо сподіватися на відновлення. Ну, враховуючи, що ми не маємо інструментів, як ви кажете, для того, щоб побудувати чіткі прогнози, тому можемо лише готуватися до найгіршого і сподіватися на найкраще.
І робити так, щоб найкращі сподівання ставали реальністю.